Традиційно в цій порі ми знайомимо вас, чим жило Закарпаття сьогодні. Вітаю вас! Сьогодні у випуску майже двадцять тисяч закарпатців залежні від алкоголю. Вік знайомства з алкоголем молодшає. Закарпатці зможуть негайно викликати міліцію. В області встановлено тривожні кнопки. Гаврило Глюк сторіччя з дня народження художника відзначать цікавими атракціями. Чиновника, який влаштував стрілянину в ужгородській кав'ярні, звільнено. Про це повідомила речник міського голови Ужгорода Алла Хаятова, повідомляє інтернет-видання «Закарпаття онлайн». За словами речника, після інциденту Михайло Пісняк мав розмову з міським головою Ужгорода Віктором Погорєловим, після чого написав заяву на звільнення. Нагадаю, шістнадцятого січня обласна прокуратура Закарпатської області отримала заяву від власника однієї з кав'ярень Ужгорода після того, як чотирнадцятого січня увечері у закладі відбулась стрілянина. Як з'ясувалось, стрілянину вчинив молодий чиновник, працівник управління майном Ужгородської міськради Михайло Пісняк. За півгодини до закриття кафе пролунав постріл. Побачивши, що роблять відвідувачі, власник кафе попросив їх покинути заклад. Але чоловіки охололи не відразу, довелося викликати міліцію, свідчать очевидці. Забравши гільзу, неспокійні відвідувачі покинули заклад. Наразі триває перевірка.
шістнадцятого січня цього року до нас звернувся із скаргою власник кафе Семен Мирослав Васильович, який заявив, що накануні чотирнадцятого числа, потім п'ятнадцятого числа були інциденти у кафе із участю громадянина, який представлявся високопосадовцем, і в його адрес звучали різного роду погрози, в тому числі, що чи не хоче, щоб його посадити і так далі. В зв'язку з цим, оскільки на питання, чи зверталися вони в органи міліції із такою заявою, Семен сказав, що вони не зверталися, то мною було прийнято заяву про скоєння злочину. І потім ми приступили до перевірки, зважаючи на те, що саме учасниками цієї події могли бути дійсно працівники міської ради і не виключено, що працівники міліції.
На сьогоднішній день ця заява зареєстрована у ка зе пе, як прийнято у нас, і в порядку дев'яносто сьомої проводиться перевірка. Буквально третій, третій день завтра, то завтра ми приймемо остаточне рішення по цих матеріалах. Тобто, чи ми передамо в міліцію для прийняття рішення, якщо це йде їхня підслідність, чи ми самі приймемо рішення, і яке із них, чи порушимо кримінальну справу, чи відмовимо, от ми готові будемо завтра вам сказати.
Майже двадцять тисяч закарпатців перебувають на обліку з приводу алкогольної чи наркозалежності. Це особи, яким виставлено такі діагнози. Такі дані навів головний лікар Закарпатського обласного наркодиспансеру Василь Кручаниця. Водночас, за словами фахівця, офіційну цифру слід помножити щонайменше на п'ять. При цьому біля тридцяти відсотків закарпатців, які зловживають алкоголем, жінки. Щодо віку тих, хто алкоголем зловживає, то це, як правило, люди від двадцяти п'яти до шістдесяти років. На Закарпатті також помолодшав вік знайомства з алкоголем. Якщо за радянських часів міцні напої пробували у шістнадцять-сімнадцять років, то зараз у дванадцять-тринадцять. Щодо можливих шляхів подолання проблеми, фахівець вбачає встановлення моди на тверезість. Знакові, харизматичні особистості повинні рекламувати здоровий спосіб життя, а не алкоголь.
Ми пробуємо так звані кризові, кризові палати. Ми пробуємо створити такий центр, де би люди, які пройшли лікування від алкогольної або наркотичної залежності, могли перебувати ті, які, які пройшли курс лікування, але ще не можуть прийти додому, тому що не можуть самі себе обслуговувати або не мають куди вернутися додому, щоб могли прийти в такий реабілітаційний центр, де би вони могли бути до тих пір, поки вони, поки у них не наладяться соціальні зв'язки. Це приблизно може бути десь до двох років. Практика так показує, що такий центр необхідний, і він би міг допомогти тим людям, які ще можуть вернутися в суспільство і адаптуватися в суспільство, пройти процес ресоціалізації.
У великих магазинах, кафе, автозаправках та інших подібних закладах останнім часом звертає на себе увагу велика наклейка жовтого кольору. Напис на ній «Терміновий виклик міліції». Неоднозначно засвідчує, що саме у вказаному громадському місці можна негайно викликати міліцію за допомогою системи тривожної сигналізації. В такий спосіб ем ве ес забезпечило громадянам додаткову можливість скористатися своєчасною та дієвою допомогою міліції. Окрім того, в такий спосіб правоохоронці сподіваються залучити населення до профілактики злочинності.
Коли щодо людини вчиняються протиправні дії або ж вона спостерігає за такими, то не завжди може сподіватися на власний мобільний телефон або ж на те, що хтось з оточуючих надасть можливість зателефонувати. Тому тривожна кнопка, підключена до пунктів централізованого спостереження Державної служби охорони при Ем Ве Ес України, надає громадянам реальну можливість негайно викликати міліцію. Завдяки синім проблисковим маячкам, які надають перевагу в дорожньому русі, наряд Де Се О дістанеться на місце виклику за три-п'ять хвилин. У розпорядженні міліціонерів є все необхідне для припинення правопорушення та засоби протистояння злочинцю – вогнепальна зброя, спецзасоби, зв'язок. При необхідності на місце виклику виїжджає кінолог зі службовою собакою. Трапляється його допомога у затриманні або ж пошуку зловмисника буває неоціненною. Затриманого злочинця в наручниках доставляють у відділ міліції.
У нас поступає сигнал тривога, ми зразу інформацію обробляємо, передаємо наряду групі затримання, вони виїжджають на спрацювання.
По-перше, тут відіграє роль суб'єктивний фактор. Людина з власного телефону не завжди готова звернутися до міліції з певних причин. З іншого боку, це можуть бути абсолютно причини об'єктивні. Скажімо, відсутність того ж таки телефону. На вулиці не завжди людина погодиться надати свій телефон, щоб зателефонували в міліцію, або ж взагалі відсутність поруч зовнішньої сили, яка може допомогти викликати. Тобто нажаттям цієї кнопки міліція оперативно приїздить. Враховуючи те, що кнопка діє в системі централізованій Державної служби охорони, вона обходиться буквально невеликою сумою. Тобто сама кнопка підключається до системи, і це значно здешевлює всю загалом цей процес. Ініціатива міністерства в цьому питанні якраз вона і визначає те, що поширити, збільшити кількість цих кнопок, оскільки, знову ж таки, зовнішній фактор, присутність, відчуття людей в тому, що міліція поруч і готова оперативно відреагувати на їхнє звернення, і, е, і є одним з видів профілактики злочинності. Тобто саме по цій причині і буде збільшуватись кількість цих кнопок, буде наглядно це доведено до людей і буде проінстру... буде проведена відповідна робота для того, щоб люди володіли самою процедурою її користування.
У Закарпатській області вже встановлено майже півсотні таких тривожних кнопок у громадських місцях. Найближчим часом їх кількість буде подвоєно. До речі, не в кожній європейській країні практикується подібна система повідомлення правоохоронців про порушення закону.
Дві з половиною тисячі незайнятих громадян звернулось з питань працевлаштування до центрів зайнятості у грудні минулого року. Це на вісімнадцять відсотків менше, ніж у грудні дві тисячі десятого. При цьому із загальної кількості взятих на облік кожна друга жінка або молода особа до тридцяти п'яти років. Про це повідомили в Головному управлінні статистики в Закарпатській області. Станом на перше січня офіційний статус безробітного в області мають майже дванадцять тисяч осіб. Дві третини з них живуть в сільській місцевості. За статистичними даними, найвищий рівень безробіття у Воловецькому районі, найнижчий – в Хустському.
В другій половині випуску ви побачите: Гаврило Глюк, сторіччя з дня народження художника, відзначають цікавими атракціями. Ужгород на ковзанах. Відтепер усіх бажаючих на каток доправлятимуть спеціальні автобуси безкоштовно. На Закарпатті оголошено штормове попередження, в горах зберігається лавинонебезпечно. Відсьогодні на продуктах в магазинах можна буде побачити новий розпізнавальний знак. Це блакитний кружок із жовтим яблуком у центрі і написом «З турботою про українське». Це нове спеціальне маркування, яке має свідчити про те, що продукт виготовлений з вітчизняної сировини вітчизняним виробником і є справді якісним. Ініціатори проекту – Державна інспекція з питань захисту прав споживачів та Укркоопспілка. Саме в торгівельній мережі останньої, а це майже десять з половиною тисяч продуктових магазинів, переважно у сільській місцевості, і з'являться перші емблеми. Цієї середи, вісімнадцятого січня, у школах Мукачева мали відновитися уроки. Діти повинні були повернутися з зимових канікул та сісти за парти. Однак мукачівські школярі відпочиватимуть до кінця тижня, до наступного понеділка, двадцять третього січня. А отже, цілий місяць, адже на канікули учні пішли з двадцять третього грудня, повідомляє сайт Мукачево точка нет. За словами міського голови, причина в економії на опаленні. Управління у справах культури, сім'ї, молоді та спорту Ужгородської міської ради повідомило про графік освячення води на водохреща в обласному центрі. дев'ятнадцятого січня о дев'ятій тридцять в кафедральному соборі на площі Бачинського архієрейську святу літургію проведе владика Мілан. Об одинадцятій відбудеться архієрейське освячення води на території кафедрального собору. У Хрестовоздвиженському кафедральному соборі на площі Кирила і Мефодія дев'ятнадцятого січня о десятій тридцять розпочнеться хресна хода від собору до набережної Православної через вулицю Швабську. Ходу очолить єпископ Феодор. Об одинадцятій освячення води на Православній набережній поблизу угорського консульства. Цього року відзначають сторіччя з дня народження одного із найталановитіших представників закарпатського живопису Гаврила Глюка. З нагоди ювілею на Закарпатті планують нові мистецькі атракції. Зокрема, запровадження нового туристичного маршруту із використанням мистецької анімації та інші, що стануть цікавими як закарпатцям, так і туристам. Про життєвий і творчий шлях художника Гаврила Глюка розповіла його донька.
Валентина Олександрова – прийомна донька талановитого художника Гаврила Глюка. Своїх дітей у подружжя Глюків не було, але усиновлена Валентина не почувалася чужою. У майстра пензля вистачало часу на все, у тому числі й на родину. Яскравий, самобутній і вдумливий митець, фундатор художнього мистецтва Закарпаття Гаврило Глюк, як і люди, зображені на його полотнах, любив ділитися красою, вихопленою з повсякденного життя. Він переконував, прекрасне і добре оточує нас усюди, варто лише придивитися.
Дуже багато, дуже багато. Вистача... У нього на все <laughs> вистачало часу. І як батько і людина, це всі знають, що настільки толерантної, настільки доброї людини я, не, я ще не зустрічала. Він ніколи не міг образити людину. Він не міг сердитися на кого. Я колись казала, що от, ну, тебе образили, і це, а ти все рівно з тою людиною спілкуєшся. А він каже, ти знаєш, а він, наприклад, прекрасний художник. І завжди каже, в, в любій людині можна знайти таку рису, якою можна пишатися. Завжди він знаходив позитив в любій людині. Він каже, і кожній людині треба давати шанс на те, що вона виправиться, і що вона ніколи не буде повторювати ці помилки.
Донька щонайменше раз на місяць відвідує могилу батька, де поряд з ним з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року поховано і дружину художника. Соту річницю від дня народження Гаврила Глюка відзначатимемо дев'ятнадцятого травня цього року. До цієї дати в області запланували провести низку заходів. Презентують кінофільм, присвячений Глюку, тематичний пленер стежками майстра. А якщо буде зацікавлення серед туристів, місця, які облюбував художник, пропонуватимуть відвідати і їм.
Майнер Глюк, він з берега. В місті Берегово народився.
Валентина Олександрова розповідає, що Гаврило Мартинович любив подорожувати Березнянщиною, бо там, на думку Глюка, дуже мальовничі села. На соті роковини Глюка ужгородський кондитер створить шоколадного Глюка. А вісімнадцятого травня у Міжнародний день музеїв в обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая в Ужгороді відкриють ретроспективну посмертну виставку Глюка. Тут представлять сімдесят творів живопису митця та п'ятдесят п'ять графічних робіт, долучать полотна із краєзнавчого музею та з приватних колекцій.
Завдяки доньці художника ми подивимося всі разом з вами, разом з публікою, разом з глядачами, подивимося в творчу майстерню, зазирнемо в творчу майстерню Гаврила Мартиновича Глюка. Ми будемо показувати твори від найраніших його, які зберігаються в колекції Закарпатського обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая, до творів, які були створені наприкінці життя.
Однією з кращих робіт Глюка вважають твір «Лісоруби на вахті миру» тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Сучасники відзначили роботу як зі смаком задуманий та прекрасно виконаний твір. Тут немає надуманості, штучності, навпаки, постаті лісорубів залиті сонцем, яскраво освітлені й монументальні. Виставка майстра допоможе розібратися, що таке професіоналізм, а що дилетантство, переконані організатори.
Степану Вайді виповнилось всього двадцять три роки, коли фашистська снайперська куля обірвала його життя. Посмертно наш земляк був удостоєний високого звання Герой Радянського Союзу та офіцерського звання капітана. У рідному селі героя Дулово, що на Тячівщині, відбулися урочистості з нагоди його дев'яносторіччя.
В музеї Степана Вайди, відкритому у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, ніде яблуку впасти. Сьогоднішня подія зібрала тут представників влади, ветеранів, односельців, школярів та поважних гостей. Звучать високі слова поезії, присвяченої знаному земляку, згадуються епізоди його недовгої, але яскравої біографії.
Ми вшановуємо дев'яносто років від дня народження людини, яка залишила в історії не тільки нашого краю, в історії нашої держави і сусідніх держав, як Чехословаччини, так і Польщі, найвизначніший слід.
П'ять класів народної школи у рідному селі, кілька років навчання у Хустській гімназії, де на той час панувала жорстка дисципліна та військова муштра угорських окупантів. Втеча в Росію у пошуках кращої долі та за перехід радянсько-угорського кордону Степану Вайді було винесено вирок – три роки ув'язнення у виправно-трудових таборах. Коли ж формувалась військова частина у місцях відбування покарання другого лютого тисяча дев'ятсот сорок третього року юнак добровільно вступає у перший батальйон окремої чехословацької військової частини, сформованої під командуванням Людвіга Свободи у Приуральському Бузулуці. Освоївши бронетехніку, Степан Вайда пройшов з боями Україну, Польщу, Чехословаччину. До перемоги він не дожив усього тридцять три дні. Степан Вайда посмертно був удостоєний звання Героя Радянського Союзу та офіцерського звання капітана. Він також нагороджений чехословацькою медаллю за хоробрість, вищою військовою нагородою, орденом Білого Лева за перемогу першого ступеня та іншими знаками воїнської доблесті.
Ми е, щасливі від того, що все-таки земляки не забувають свого героя, пам'ятають його. Він, до речі, один із наших закарпатців, який удостоєний високого звання Героя Радянського Союзу і національного героя Чехословакії.
Лягають до підніжжя пам'ятника, створеного скульптором Михайлом Беленем, квіти від представників районної влади, Закарпатського обласного комітету Комуністичної партії України, односельців і школярів. У пам'ять героя відправили і панахиду. Згодом квіти також поклали і в районному центрі до барельєфа героя.
На Закарпатті оголошено штормове попередження. Як повідомили в обласному центрі з гідрометеорології, в день дев'ятнадцятого січня та впродовж доби двадцятого січня по Закарпатській області очікується сильний, місцями дуже сильний сніг, мокрий сніг двадцятого на рівнині з дощем. Місцями налипання мокрого снігу, ожеледь на дорогах ожеледиця, в горах хуртовини, на перевалах снігові замети. Посилення вітру до двадцяти двох метрів за секунду, на високогір'ї Карпат до тридцяти п'яти, подекуди до сорока метрів за секунду. Протягом дев'ятнадцятого-двадцять першого січня в гірських районах області зберігається лавинонебезпечно. Усе заради комфорту любителів ковзанів. З шістнадцятого січня з двох найбільших районів міста курсуватиме спеціальний транспорт, що доправлятиме до ковзанки усіх бажаючих. На кожній із зупинок міста вже встановлено розклад руху автобуса. Для того, аби безкоштовно скористатися послугами транспорту, слід придбати квиток на ковзанку. Деталі у наступному сюжеті.
Допоки на Закарпатті хокейним залишається тільки Ужгород. Перші спроби у напрямку зимового спорту робить ще й Тячів. З часу відкриття ковзанки в Ужгороді уже створено чотири хокейні команди, які разом з трьома словацькими командами візьмуть участь у відкритому турнірі області з хокею, який пройде двадцять восьмого січня. Це так званий любительський турнір, у процесі якого команди зіграють одна з одною і тим самим визначиться переможець.
Слава богу, в этом году уже все ужгородские команды, которые только в этом году начали тренироваться, в прошлом году, если вы помните, их было всего две, на сегодняшний день их уже четыре, то есть появились команда «Спартак сорок шесть», это ветераны, это те первопроходцы, которые начинали вот этот вид спорта у нас в области. Они уже тренируются буквально полтора месяца, все обмундированы, даже уже успели одеть и вратаря, поэтому это очень позитивно для нас. И команда «Синевир» под, под руководством Правдина Сергея Павловича.
Організатори обіцяють повноцінний хокей. Тим часом команди змагатимуться у всі сили, адже призовий фонд сягає близько семи тисяч гривень. Виграш, певно, направлять на розвиток команди. Окрім професійних хокеїстів, які стаціонарно тренуються на ковзанці, до зимового катання долучаються ще й учні загальноосвітніх шкіл. Причому не тільки з міста, але й з усього Ужгородського району. А з шістнадцятого січня мешканцям міста полегшили добирання до льодової арени. Два автобуси щодня привозять і відвозять ковзанярів із дому і додому. Розклад транспорту є на кожній зупинці міста, яким курсує маршрут.
Запустили маршрут, який їздить з нового району на Ковзанку, привозить людей і Зразу же після катання відвозить назад. Да? Тобто, якби людина, яка хоче покататися, вона сідає по графіку, який є розписаний на кожному, на кожній остановочці, коли приходить маршрутка, сідає, купляє білетик на ковзанку, за маршрут нічого не платить, покаталася, опять стоїть маршрутка і довозить до міста, откуда її забрали людину.
Такий самий автобус їздить і в напрямку мікрорайону Шахта через площу Корятовича. Ідея спецтранспорту тішить і тих, хто любить ввечері поганяти на ковзанах, і тих, хто відпускає на лід своїх дітей. Швидко і безпечно.
У футбольному клубі «Боржава» села Довге змінився головний тренер. Замість Віктора Ганича переможців закарпатської першості тренуватиме досвідчений Павло Іванчов. Лави команди поповнили і четверо нових гравців.
У селищі Довге, а зрештою, як і в Закарпатті, усе прийнято робити дотричі. Перемогу в першості регіону Боржава святкувала після останнього туру в Ясінях. Вшановували чемпіонів і на підведенні підсумків у Сваляві. Минулої суботи справжнє свято керівництво команди зробило і для жителів Довгого. Довжанський футбол у великій пошані. На місцевий стадіон приходять сім'ями і палко підтримують своїх улюбленців. З часу існування Боржава три рази ставала чемпіоном області з-поміж команд вищої ліги. Футбольний клуб був заснований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, і перемога в першості області – гарний подарунок до шістдесятої річниці. Опісля концертної програми в Довжанському будинку культури відбулось нагородження. Медалі та грамоти Федерації футболу Закарпаття переможцям вручили інструктор еф еф зе Йосип Шитєв та головний редактор газети «Спорттайм» Степан Салманський. Президент Боржави Владислав Шитєв подяки від футбольної команди вручив і спонсорам, які протягом року підтримували Довжанський клуб. Красень кубок отримав капітан команди Василь Пилип. На урочистостях було відкрито і трансферну таємницю. Завдяки роботі селекціонерів лави команди поповнили чотири досвідчені гравці: Михайло Якуб, Ярослав Шуст, Віктор Драгула та Ярослав Максим. Змінився у команди і головний керманич. Замість Віктора Ганчича Боржаву тренуватиме досвідчений Павло Іванчов. Екс-наставник довжанців у команді залишиться і в тандемі з Іванчовим уже в цей четвер розпочне зимові збори. Перший офіційний матч гравці Боржави проведуть в зимовій першості, яка стартує четвертого лютого.
Наразі це все. Залишайтесь із нашим телеканалом і на все добре.